Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay. Багато новинок, одяг, взуття, верхній одяг, одяг для діток. Бажаю вам гарного дня та приємного перегляду. Високі зимові чоботи всередині не утеплені 999, 36, 41. Кросівки 519, зимові чоботи 999. Ось такий варіант ще є, бежеві 899. Розміри всі 36, 41. Також зима 1299, всередині штучне хутро. І такий варіант еко-замша 999. Сумочка жіноча 599, довгий ремінець в комплекті, всередині ще є відділення для гаманця. 459, ось такий варіант за 659 темно-коричневого кольору, по 599 бежеві та чорні. Одне відділення на змійці. Сумка багет гладка екошкіра, ціна 459. І такий варіант 459. Рюкзак жіночий 659 гривень. Привезли багато шарфів, ось такий яскравий відтінок 389, чорний з білим та сірим 459, 100% поліестер, 340 шапки у трьох відтінках. Ось така в'язана є за 169. Однотонні 119, 269 та 219. Навушники молочного кольору 219, тапки 119, рукавиці дві пари 79, 269 дуже м'які та приємні. І ось такий варіант екошкіра 340. Жіноча білизна 240 гривень 5 пар, 95% котон. Святкові новорічні 5 пар, упаковка 340. Котон 95%. Є ще такі 3 пари, упаковка 219, зелені, білі та червоні. Тапочки м'які з оленями 269, Грінч 389, 36, 41. Тапки Hello Kitty 340.
36, 41. І ось такі святкові м'ягенькі 269. Піжами по 219, шорти і футболка, уже всі бачу, практично порозбирали. Ось такий варіант зі штанами Грінч 659. І та, що поруч, штани в клітинку, кофта на довгий рукав також 659. Халат Грінч, м'який, тепленький, 799. Нічна сорочка 599. Трусики і ось такий пеньюар. Корсет яскраво-червоного відтінку 459. І до нього такий яскравий пояс. Ціна 219. Бюстгальтер жіночий 340. 169 трусики, 2 штуки. Шарф 389. Куртка косуха екошкіра. Ціна 999. Спідниця джинсова, довжина максі, спереду є розпорка 699. Ось такий варіант за 659, чорна. М'яка осіння куртка світлого кольору, бараш з капюшоном та кишенями. Розміри 2XS до XL. Ціна куртки 999. Демисезон на 899, XXS, 2XL є у світлому кольорі і у чорному. 459 лосини екошкіра 2XS, 2XL. Пояс на резинці, лосини завужені. Полосатий светр 459. Приємна м'яка тканина, 70% віскоза. Спортивний костюм кофта 659, віскоза 45% та штани 599. Светр молочного кольору 699 в тоненьку смужку. 73% акрил. Ось такі варіанти по 659, чорний та білий, 50% віскоза. М'яка полосата футболка 459, поліестер, вовна 4%.
Теніска 389, біла та чорна. Склад тканини віскоза 33%. Яскраві малинові снігоходи. Всередині штучне хутро 799. Розміра 34, 36. Безрукавка 459. Знизу тепленька, зверху екошкіра. 140, 164. Куртка 800 до 140 розміра. 799 зима. 98, 140, всередині штучне хутро. Ось такий варіант осіння куртка 659. Зимова подовжена, таке пальто, всередині утеплена штучне хутро. Ціна 799. Розміра 98, 140. Чорна куртка балонова 599, 148, 164. Дублянка 719, 140, 164. Ще були такі менші розміри, я такі доні купляла, дуже м'якенька та зручна. Комбінезон 799, 98, 128. 799, 98, 140. Зимова хлопчача куртка парка 899, 140, 170. Ось такий відтінок світлий та чорний. Тапочки рожеві 219. Розміра 24, 35 для хлопця 269. Курточка для малюка 459. Кофти осінні 100% котон 340 гривень. 74, 98. Тепленькі дублянки 659. 74, 98. Комбінезон 899. Рожевий шарф 149, S, М та L. Всередині утеплений штучним хутром. Шапки 149. Такі тоненькі по 119. Три кольори в наявності. 119 на хлопчика. Тонча 119, S, М та L.
Карпетки дві пари 150. Шубка Теді подовжена. Всередині є підкладка, кишені, защіпається на гудзики. Ціна 699, 140, 170. Тепла куртка зимова 699, 92, 98. Безрукавка 459. Ось така світло-м'ятного кольору 659, 140, 164. Осіння чорна хлопчача на підкладці 140, 164 розмір 389. В цьому у мене все. Сподобалось відео, став вподобайку. Всього доброго!